Всі верхні модулі на підіймачах Хефеля. Ну, ось маємо. Зрозуміло, можна його відрегулювати, але підіймач підіймачем, але ну типа прям ну от так, стрьомно <laughs> трошки. Антресолі розпашні. Розпашні антресолі. Користуватись ви ними будете рідко, але підсвічування там є. Для чого? Ну, щоб собівартість була не сто вісімдесят тисяч, а я метр вісімдесят. Але ось, друзі, це вам про антресолі.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у ві ар. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.